Як сказати, що тобі сто п'ятдесят років?
Ого, тисяча гривень, це багато. Ти, Артем, до речі, особисто колись знав, де Оля? Десь в полі миші вкрали, але забув. Да, люди мене дивляться як це яке високе місце. Це майже Оскар.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привіт, красуні! Ви знову на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам дуже багато класної бюджетної косметики. Останнім часом у мене на каналі було дуже багато люксової косметики, дороговартісної і професійної. Не значить, що вона погана, просто для людей, які хочуть мати дорогу косметику, я показала її, а тепер для тих, хто хоче зекономити, і це нормально, покажу більш дешевші варіанти, які я люблю, так само, як і дорогу косметику. Як на мене, то має бути такий баланс. Якщо ви в косметиці зекономили, то, по-перше, підпишіться на мою бюджетну красуню, підтримайте мій канал, а по-друге, можна шиканути в їжі. Щоб це там таке з'їсти.
Бюджетне чи люксове?
Ну, якщо бюджетна косметика, то можна щось люксове з'їсти. Делікатес такий.
Делікатес.
Делікатес.
Е, о, пам'ятаєш, ми равликів їли? Хай люди равликів поїдять.
Ми з Артемом їздили десь у Рівненській області, десь в полі на ферму равликів. Було дуже прикольно. Якщо там не були, то з'їдьте.
Давай, смачно.
З'їдьте. <laughs> З'їдьте равликів. Якщо ви там ще не були, то поїдьте. Реально прикольно. І ми починаємо.
Закохана в себе.
Одягаємо наші вушка та починаємо з очищення шкіри. Я сьогодні покажу дуже прикольну маску. Якщо ви любите, знаєте, прям ефективне очищення пор. Якщо у вас жирна шкіра, ви шукали щось трошки її буде компенсувати, абсорбувати в себе жир і рятувати вас від цього нереального блиску. Anti-Acne Clay Mask. Тут в складі є, знаєте що? Цинк, сульфур, чайне дерево та саліцилова кислота. Це ідеальні взагалі інгредієнти для жирної шкіри. І комбінований. Що класно в цій масці, що вона не воняє. Знаєте, є оці всякі лікувальні маски, так понюхав і впав від неї зразу, бо вона <laughs> так уже лікувально пахне. Тут такого немає. У неї такий нейтральний якийсь запах і така сіренька консистенція. Я люблю маски наносити пензликом. І взагалі маски – це відкриття цього року, тому що реально виявляється, вони дуже класно працюють і роблять те, що ваш звичайний догляд кожноденний не робить. Так, наносимо на все обличчя.
Така ніби ти бетон наносиш сіренький.
Я коли була раніше в косметолога, вона завжди після чисток намазувала якусь маску, також з цинком, і вона ну так штиняла. Це капець, ти лежиш оце, тебе чимось накрили, встати ти не можеш, говорити ти не можеш, і воно воняє. А це не воняє.
Шкода, подписчики не можуть понюхати.
Якби це була та маска, яка у косметолога, вони б відчули її за кілометри. Ця маска – це засіб для зниження жирності шкіри, очищення пор від пробок та бруду, для зменшення підсушення запалень та прискорення оновлення шкіри. Підвищує мертві клітини, абсорбує надлишкове шкірне сало та бруд, знижує жирність шкіри, сприяє очищенню пор, робить шкіру більш здоровою та сяючою. Нанесли і чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Що Артем може зробити за п'ятнадцять хвилин?
п'ятнадцять, ну в твоєму випадку, дай Бог, щоб ти десять потримала.
Ну, люди, які мене дивляться і теж собі нанесли маску, що не можуть зробити?
За п'ятнадцять хвилин?
Я думаю, що можуть поставити нам лайк, підписатись на бюджетну красуню спонсорство, подивитись е, два шорти наші.
О, хто не знає, у мене ще є шорти. Бо виявляється, в мене є дві аудиторії. Одні знають тільки мої вертикальні відео, а інші тільки отакі широкі. І ті, що з вертикальних, кажуть, а де Артем? А ті, що з широких, кажуть, де Оля?
Запам'ятовуйте, Артем широкий, а Оля.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Ця очищувальна масочка від українського бренду, що дуже приємно підтримати своїх. Я піду її змию і повернусь до вас.
А десять хвилин чекати.
Ну, то вони ж будуть до мене дивитися десять хвилин.
О, давайте Саша сидить десять хвилин відео. Будете дивитися.
Пу-пу-пу. Я змила цю масочку від Jole і подивіться, яка в мене шкіра чиста і бачите, абсолютно не блистить. Нарешті немає цього жирочку. У мене шкіра комбінована, але зараз літо і вона стала більш масна, тому я шукаю всі способи, як так зробити, щоб вона була менш блискуча. Хочу блиск був тільки там, де мені треба, а не на всьому обличчі. Особливості маски, про які треба знати. Вони самі рекомендують її наносити протягом тижня, тобто кожного дня п'ять-сім днів, якщо у вас є оця проблема жирності, і потім вже після цього курсу раз в тиждень, як підтримуюча процедура. Він реально працює. У вас будуть чисті пори, рівніший тон і не буде такого лишнього виділення себуму. Але не забуваємо, що маска – це додатковий етап. Обов'язково має бути у вас очищення, тонізування, крем і ес пе еф. Але масочка топова, збережіть собі. А ми переходимо до відео.
Закохана в себе.
Отже, правила нашого відео. Я тут зібрала багато косметики на кожен етап, а також пензлики. І для мене вони бюджетніші і доступніші, ніж те, що я показувала раніше. Якщо ви думаєте, що це відео про найдешевшу косметику у світі, яку я коли-небудь чіпала своїми руками, то це не так. Взагалі косметика – це дорого. Типу, це зараз реально такі прям вкладення, навіть коли ти береш якийсь бюджетний бренд і купляєш все для макіяжу, це не виходить в дві копійки. І такий <laughs> момент, я не знаю, я так завжди жила, але можливо ви ні. Я завжди собі вартість е, будь-чого перевожу в долари. Тому що, наприклад, для мене тисяча гривень це ніби багато, але якщо перевести в долари, то це там тридцять п'ять доларів, да?
Ну, напевно, не знаю.
Тобто загалом, типа по світу, це недорого тридцять п'ять доларів, але для нас тисяча гривень, ми такі, ого, тисяча гривень, це багато. Я вас розумію як українка, але, на жаль, майже всі ці бренди не є українськими, тому і вартість не українська.
Але як американка.
Я б хотіла, щоб тут було все по двадцять гривень, але поки що не маю такої <laughs> можливості, тому показую те, що для себе знайшла і бюджетне, і класне. Починаємо ми із праймера. У мене тут є два варіанти. Перший – це ось такий від Essence. Це такий замінник для Milk Grip Primer. Він гелевий, зволожуючий і трошечки має таку липкість. Наношу собі цей праймер. Він дуже-дуже легкий, такий прям лайтовий. І буду показувати паралельно пензлики. Я недавно познайомилась з пензликами від Neverti. Це у них така досить новинка і реально вони дуже прикольні. Вони порівняно бюджетні і є дуже багато різних форм. Вони мені нагадують набагато <laughs> дорожчі пензлики інших світових брендів. Гарно працюють і гарно миються.
Обожнюю цю школу, де вчиться Венздей, Неверті.
Nevermore?
Nevermore.
Може, я поки поняла.
Складний жарт. Хто дивився другий сезон Wednesday, напишіть, будь ласка.
Тако трошечки його висихаємо. І зверху нанесемо ще bronzing праймер. Це більш такий, я б сказала, не український, якийсь американський прикол, але зараз це прям тренд, тому я собі купила від Sephora Bronze Instant Bronzing Drops. Це якщо ви користуєтеся засмагою або ви засмагаєте по всьому тілу, але це залишається світлим і треба його підігнати по відтінку. Бо є набагато дорожчі такі штуки, наприклад, від Наташі Денони, а це сильно бюджетніше.
Від Sephora це ж ніфіга не бюджетно має бути.
Це найдешевший бренд в Сефорі. Sephora. Може, з цього ржали, це як премія.
А, ну точно. Хто пам'ятає всі наші жарти, будь ласка, напишіть.
Тільки ми, Артем. Буквально чуть-чуть, і воно дає вам трошки такої засмаги і свіжості, я б сказала. Взагалі, оце такий зараз тип бронзового праймера повипускали, як на мене, майже всі бренди. Я не бачу сильно великої різниці. Можна зекономити. Якщо у вас шкіра в гарному стані, немає якихось постакне, висипань, і ви не хочете носити тоналку, то такий варіант якраз класно заміняє її, тому що трошки вирівнює підтон, трошки додає сяєння, ніби ви вже таке взяли і відпочили. І засмагли. Тепер тоналки. Як не дивно, я завжди кажу, що варто витрачатися на тоналки, але я знайшла дуже багато бюджетних класних варіантів. Перша – це ось такий Maybelline Superstay. Я робила відос сім днів, сім тоналок, і я носила ці тоналки зранку до вечора і знімала, як вона виглядає вранці після нанесення і вечором перед змиванням. І ця тоналка мене дуже сильно вразила, бо вона обіцяє бути матовою, але вона виглядає просто, знаєте, така от природня, неблискуча шкіра. І дуже класно тримається, і трошки розгладжує пори. Другий варіант – це в нас знову <laughs> Wednesday Neverty Natural Matte. Вона е, схожа мені на ось цю, але вона трошки менше перекриває і менше блюрить. Також класно тримається, гарно виглядає на шкірі. Третій варіант N Y X Blur. Максимально блюрить пори і матує шкіру. Один мінус в неї, в неї дуже густа текстура. Якщо у вас шкіра хоч трошечки сухенька або обезводнена, воно ляже нерівно. Вам треба прям гарно його все розтушувати. Спочатку відчувається така стягнутість, але потім через хвилин п'ятнадцять шкіра звикає і вона дуже красиво лежить, дуже класно тримається аж до вечора. І останнє на сьогодні це ось такий Skin Tint. Артем, ти бачиш, яке воно риже?
Риже?
Ну, ти бачиш, який темний відтінок?
Ну, так.
У мене перший раз таке в житті, що я купила тоналку, і вона окислюється в банці. Типа зазвичай ти наносиш на обличчя, спочатку ти була бежа, а потім стаєш рижа. Оце на обличчі такого не робить, а в банці робить. У мене відтінок номер три, і воно повна протилежність до цих всіх, що я вам показувала, бо воно більш таке напівпрозоре і сяюче. Якщо у вас шкіра суха, я б вам порадила отаке. Якщо шкіра більш комбінована масна, беріть попередніх три. Я, напевно, нанесу на себе... Артем, давай ти обереш, що я нанесу.
Ну, я за Неверті, бо я дивився Wednesday тільки що.
Добре. А чи ви дивитесь Wednesday? Напишіть, як вам цей сезон. Пензлик я візьму від Єва ю ей. Тут нема номера. Отакий. Ще вся ця колекція дуже прикольна. Вони зробили ці свої бюджетні пензлики, і я реально дуже часто ними користуюся. І коли я хочу щось взяти, у мене прям рука тягнеться до нього, а він завжди брудний, бо я ним завжди користуюся, але я тільки що помила. Якщо цікаво, чим помила, отаким вопсом. Український класний спрей.
А ти дома миєш просто якимось господарським милом.
Я і тут мию господарським милом, але коли треба швидко, то в мене є експрес-варіант.
А, ну добре.
Артем шуткує, це не господарське мило, це просто кускове мило, типа дуру.
Дуру. Оце згадала. Як сказати, що тобі сто п'ятдесят років? Сказати дуру.
Так мило дуру до сих пор існує.
Да?
Звісно.
Пишіть, хто миється милом дуру, будь ласка, напишіть.
Oh, really, fool? Really? Stop looking at me, Swan.
Цей тон гарно лягає і пензликом, і спонжиком. Так як я трошки нанесла, пам'ятаєте, бронзові краплі, то здається, що він світлуватий, але зараз серце буде класно. Цього року якесь дуже дивне літо. Воно не сказати, що прям дуже спекотне, воно якесь душне. От виходиш на вулицю, навіть погода душніла. Тому тоналки, ну, мають такий, знаєте, тест на стійкість, чи вони доживуть з вами. Отак виглядає. У мене відтінок номер три. Якщо ви моя кольорова сестра, то вам підійде в Ніксі колір чотири, в Есенсі колір три. А от в Maybelline у мене дуже світлий, якийсь дев'яносто восьмий, а я б зараз взяла собі найтемніший, який я бачила в магазині, сто дев'ятнадцятий.
Кольорова сестра? Це ви так називаєте один одну?
Да, люди на мене дивляться, як, е, якби зрозуміти, який їм треба колір. Якщо на мене схожі візуально по відтінку шкіри, то вони для мене кольорові сестри.
Закохана в себе.
Консилер. Маємо два таких бюджетних улюбленця. Patricia Ledo та Top Face. Якщо вам є що перекривати і ваша шкіра комбінована, візьміть собі Top Face, тому що він дуже стійкий і реально класно перекриває. Якщо ваша шкіра суха чи вікова, то це вам може не сподобатись. Краще брати Patricia Ledo, бо вона зволожуюча. І тут такий прикольний клікер. Як у Yves Saint Laurent.
Вже не прикольний.
Тобто він не сильно перекриваючий, зате він зволожує як кремчик. І пензлик візьму від Top Face. Бюджетні варіанти пензликів, дуже їх люблю вже давно. У мене, напевно, є всі їхні пензлики, які взагалі існують. І реально вони за ту ціну, ну, скарб, що сказати. Трошечки він мені забілий. Чуть-чуть.
Чуть-чуть сильно, нема такого?
А ми зараз тако пензликом з тоналкою знівелюємо ту різницю і нормально.
Ну, Magic.
З цього боку нанесемо Top Face. Я знімала, знову ж таки, сім днів, сім консилерів, і цей Top Face, напевно, на другому місці із всіх. Це яке високе місце. Це майже Оскар. І пензлик Neverti номер сім. Дивіться, який в нього прикольний зріз. Мені це дуже нагадує пензлика від Haus Labs by Lady Gaga. А коштує дешевше. Ідеально стає в цю діляночку, гарно втушовує.
Він такий, знаєте, набитий. Якщо ви думаєте, що він м'якенький, він не м'якенький. Але за рахунок того, що він такий прям набитий, він щільно передає відтінок. От в мене навіть зараз по відчуттям тут сухіше, ніж тут. Але тому цей триматиметься довше, ніж цей. Цей буде більше скочуватися. Якщо ви собі шукали якийсь кремовий контуринг, замінник для дорогого Діора в стіку, є Неверті. Так, це не реклама Неверті, і це взагалі не реклама ніяких декоративних засобів, просто так вийшло.
Це реклама масочки, якщо ви не помітили.
<laughs> Якщо помітили, то підіть подивіться ще раз. Відтінок у мене нуль два, прикольно, що він такий манюсінький. У нього гарний такий універсальний відтінок і дуже легка текстура, яка класно розтягується по шкірі. Візьмемо пензлика, давайте візьмемо, наприклад, від Patricia Ledo сто чотири. Класні їх пензлики, бо вони двохсторонні, можете взяти там два і вам хватить отако. Можна набивати, а можна підтягувати. Він такий досить пігментований, але при цьому з ним не страшно працювати, бо він гарно розтушовується. І пензлик цей вдалий, можна і спонжиком його розтягнути. Якщо ви любите, оце, знаєте, такі вилиці акули, то це те, що потрібно. І воно ще дуже стійке. Отак виглядає моя корекція. І переходимо до рум'ян. Вони також в мене будуть в стіках. Дивіться, які пупсики маленькі. Creamy Blush Bell. Bell, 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 bell. Тут є два відтінки в мене. Один більш такий, я б сказала, якийсь приглушений персичок, інший холодний рожевий.
Ну, я голосую за приглушений персичок.
Правильно, тому що я зараз така трошечки в автозасмазі і буде гарно. А цей досить холодний, краще на холодний відтінок шкіри, більш світлий. Що в них класно? По-перше, вони недорого коштують. По-друге, їх можна не боятися і тако нанести зразу зі стіка. Не буде бурячка у вас на обличчі. Вони такі, знаєте, лайтові. Якщо ви не хочете прям, <laughs> що зараз ходить рум'яна, а потім ви в кадр, то вам підійдуть. Плюс великий цього бренду, що там все гіпоалергенне і реально там дуже класний склад. Я недавно шукала некомедогенну тоналку, і майже із всіх, що в мене є, ця була найчистіша по складу. Дві бюджетні пудри. Якщо ви хочете більше матування шкіри, щоб вона не блистіла, я вам рекомендую ось цю Innisfree No Sebum Powder. Я її наносила навіть на дуже блискучі тоналки, і вони з нею дуже гарно тримаються протягом дня. Якщо вам важливіше розгладжування шкіри і трошки висвітлення, наприклад, під очима, тоді я вам рекомендую Essence Fabulous. Ви ж теж ржали, що тут bow, як, як це називається, бантик.
Да, ми з цього ржали, це я пам'ятаю.
Вона така рожевенька і класно працює під очима. Набираємо тим спонжиком, перевіряємо скатульки, тако набиваємо собі. І вона візуально висвітляє і вирівнює рельєф. Під очима у мене та, що від Essence, а на все обличчя наношу Innisfree, і дивіться, який прикольний величезний пензлик. Це в нас бренд Bohemia, мені здається, називається цей набір бамбу. І він взагалі, він якийсь crazy inexpensive. Там, здається, півтори тисячі коштує весь набір ще й з чехлом. І в мене таких пензликів багатько, я реально ними користуюсь, дуже класні.
Треба брати.
Shut up and take my money.
Ви знаєте, скільки в мене пензликів? Ну, напевно, штук сто.
І є навіть дуже дорогі отакої форми, якими я не користуюся, а ту богенію юзаю. М'якенький пензлик, який гарно відмивається і не лізе. Буде у мене такий матовий макіяж, я навіть назвала його бюджетний і літній макіяж дві тисячі двадцять п'ять. Переходимо до брів. Я тільки що обшукала всю свою студію, не можу знайти свого геля від Unico. Він був дуже прикольний і прозорий, і бюджетний, хотіла вам його показати. Десь вже миші вкрали.
Встань хоч фоточку покажи.
А такий.
Клас.
Він точно в мене був.
Закохана в себе.
Якщо вам брів трошечки не вистачає, ви їх домальовуєте, хочу нагадати вам про таку штуку, як маркер для брів. У мене є два. Один бренду Zola, це колаборація з Лізою Макаревич. У нього дуже прикольний ось цей аплікатор, він такий як вилочка. І ви ним отак берете і домальовуєте собі волосочки. Дуже зручно, мені подобається і не стрьомно. У випадку брів дуже важливо, щоб було не стрьомно. І ще є така новинка від бренду Окіс. Ти, Артем, до речі, особисто колись знав власницю бренду Окіс. Але забув. Дуже хотіла красиво залишити упаковку. Не виходить в мене.
Я не буду стопати. Хай це піде одним дублем.
Мені, блін, душно, я хочу впасти в обморок, ще коробка не відкривається. О, господи.
Я не буду вже упаковку.
Я вже розірвала, все одно вилазить. Ні, ну не хочу вам показувати це і все.
Two hours later.
О. Ось такий фломастер для брів Shape and Brow Marker. У нього просто дуже тонюсінький ось цей от пензличок. Тут у нас було три, тут один, але дуже маліпусінький, і можна ним собі домальовувати волоски. Наприклад, мені тут бракує. Ну. Оп, домалювала і не палівно. Дуже прикольно. Очі. Ну, влітку не дуже хочеться малювати очі, якщо чесно. Тому з новинок у мене є отакий олівчик від Sephora. Він голографічний. Якщо ви йдете на якийсь фестиваль, зараз в Києві проходить якийсь вирій, там такі гарні, інтелігентні люди, красиво вдягнуті, а мені було лінь. Але якщо ви на таке ходите, то прикольний варіант акцентного макіяжу. Робимо таку стрілочку, і воно буде переливатися з рожевого в зелений. Оп. Такий мінімальний акцент, але в житті дуже гарно воно виглядає. Який в мене тут номер? Astral Pink. Я декілька разів хотіла його купити, коли була в Варшаві, і він завжди був sold out. Не знаю, в чому прикол.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
І ще цікавий момент, що я їх не бачила на американському сайті Sephora, тільки на європейських. І от у Варшаві він прям зірка. На літо він дуже стійкий і, я вже казала, Sephora – це найдешевший бренд в Sephora.
Як премія, ми пам'ятаємо.
Туші. Я маю аж три варіанти. Перший варіант водостійкий, отакий від Eveline. У неї досить класична щіточка, трошечки зігнута. Гарно промальовує, і вона дає, я б сказала, подовження більше, ніж об'єм, і реально дуже-дуже стійка. Якщо ходите в якісь басейни постійно, запам'ятайте її. Якщо в басейни ви не ходите, <laughs> тоді є два варіанти неводостійких, але класних. Перша – це Ламель Культ. Ну, я вже, здається, сто разів її показувала. Саме жовту я люблю. У неї отака щіточка.
На ялинку трошки схоже. І також вона класно подовжує вії. Вона їх прям розділяє і немає грудочок. Класно тримається. Я вже дуже давно не користуюся. Це не перша моя баночка. Recommend. І з новинок у мене є від Essence, називається Lash Without Limits. Взагалі в Essence дуже вони популярні саме своїми тушами. Я тільки зараз зрозуміла, що така сама щітка, як в Ламель.
Дійсно, прям одна однакові.
Не дивно, що я люблю обидві, тому що щітка — це дуже важливо. Я пам'ятаю, коли я тільки починала дивитися YouTube, вже тоді американські блогери всі говорили про туші від Essence. Ну, бо для них це взагалі, знаєте, щось за два долара, вау, гребем. У нас якось Essence не так е, розповсюджений, не такий популярний, але я пам'ятаю, що там була така туш, виглядала як плаття таке, така вона трошечки жухс, вона була дуже популярна. А ця більш новенька, теж класно. Отак виглядають вії з нею.
Красота.
Yes.
Закохана в себе.
Переходимо до губ. Якщо ви любите, знаєте, такі прям чіткі по контуру губи, мені дуже сподобалися ці олівчики від Bell. Називається Besties Kinga Banas. Bananas?
Танос?
Короче, бренд Bell. Я з ним робила макіяж, назвала його роком мого народження тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Ну, всі коментарі були, звісно, про це. А мали бути про цей олівець. Він дуже кремовий, дуже стійкий, при цьому виглядає досить так природньо. Коротше, він мені дуже сподобався і небагато грошей коштує.
В цьому відео теж будуть тепер всі коментарі про рік народження. Ну, насправді вона і дві тисячі перший, ви не слухайте її.
Blow. Blow it out.
Номер один Gracefully Pink. Великий плюс, що він механічний, його не треба точити. Я вам ще покажу свотчі на інший відтінок, а цей такий більш рожевий, а в них ще дуже класний, більш коричневий. Я б сказала, що це якийсь замінник олівця MAC Whirl. От щось мені дуже схоже, але набагато більш бюджетний. Який робить very sexy губи. Я вже хочу їсти.
Там уже твої красуні доїли сир, давай швидше.
Якщо ви хотіли якийсь бальзам для губ з відтінком, мені сподобалось від Essence Juicy Bomb. Я собі взяла відтінок, звісно, дуже для мене дивний, коричневий. Він прям конкретно має відтінок. Знаєте, такий наполовину помада, наполовину блиск.
Ну, такое.
Ну, мені колір не пасує, але багато хто шукає такий відтінок. І для бюджетного бренду дуже класна в нього якість, він непогано тримається і пахне чимось солоденьким. Можете написати, що мені не пасує, я знаю. Якщо ви собі шукали якусь нову бюджетну матову помаду, зверніть увагу на Elen Pro. Я вам вже її показувала двічі, але ну дуже мені подобається, що можу зробити. Покажу вам ще відтінок номер три, більш такий рожевенький, навіть якийсь персиково-рожевенький. Тут зараз прикол, я показую вам не колір, а текстуру. Він при тому, що матовий, він такий, знаєте, суфлешний, дуже такий оксамитовий. Є помади, які застигають як водичка в такий повністю сухий варіант, а ця відчувається, ніби вона має залишитися на вас мусовою, але при цьому вона не відбивається. Я вам показувала її в попередньому відео про червону помаду. Я Артемову щоку цілувала, і вона не відбилась. Отак виглядає.
До якогось е, басейну з коктейлем. Дуже красиво. І найлегший варіант, просто зволожуючий такий бальзам блиск для губ, це в нас Ліпс. Я показувала дуже смішний відос в ТікТокі, де мене фарбували Артемові руки. Якщо ви не бачили, підіть, подивіться. Цей ліпс пахне італійським морозивом. Він такий дуже солоденький. Прям приємний. Я думаю, що вже всі знаєте про блиски від Ліпс. Я б сказала, що це все-таки швидше блиск, ніж бальзам. Якщо ви хочете класичне таке зволоження губ, то вам треба взяти якусь масочку для губ. А це прям таке щось більш декоративне, але при цьому дуже красиве, кинути в сумку з собою топчик.
А хіба ліпс це бюджетне?
Ну це ж не Dior.
А, тоді, о, тоді все не Dior.
Dior буде коштувати дві тисячі гривень, а це десь скільки? чотириста чи п'ятсот?
Ну, десь так.
Ну, як на мене, це бюджетне, плюс українське. В мене, знаєте, завжди в моїй душі б'ються два блиски для губ. Unleasha і оцей. І той, що в сумку попаде, тим я користуватися і буду. От вони в мене на одному щаблі живуть. А, тіні не показала! Боже, боже! Артем, пам'ятаєш цю палетку?
О, Супермен.
Це якась лімітка від Essence Superman. Вона виглядає супер дитячою, але відтінки в ній дуже прикольні. Подивіться, такі не часто і зустрінеш. Вони такі більш прохолодні. Тут у нас є і блискучки досить вдалі, і такі от всякі сіренькі, і як це українською? Мов, плам, сливово, приглушено сіро-коричневі. Я вам зараз покажу на руці. Ясне діло, що кожен день тако тінями не будеш користуватися, але якщо підеш на той вирій, то може і намажеш. І ще й гарна упаковочка, мій Артем взагалі на неї залип. Каже, Супермен! Прям прикольні. Я пам'ятаю, що вони коштували щось дуже мало грошей. І я думаю, та, ну будуть погані, то будуть погані, так і вже і станеться. А вони виявилися дуже навіть прикольні. Збережіть собі.
Закохана в себе.
Отакий в мене вийшов макіяж бюджетними новинками і деякими старинками, які я тільки зараз розпробувала. Мені треба від вас один важливий вибір. Я вас питала раніше в коментарях, чи робити макіяж Нарс. Ви всі сказали, так, роби все Нарс. І також я вас питала про Інглот. Тепер треба у вас кінцеве рішення. Що ми робимо наступне? Весь макіяж Інглот чи весь макіяж Нарс? Пишіть в коментарі. Також не забудьте взагалі писати коментарі, тому що це дуже допомагає просувати моє відео в маси. Бо ми з Артемом дуже сильно стараємося, у вас вже сорок дві тисячі підписників, а відео дивляться тільки десять. Чого?
І ті без підписки половина.
І ті без підписки. Ну що вам важко? Вам не важко, ви хороші люди. Красуні, якщо з цього відео про бюджетну косметику ви обрали для себе хоча б один продукт бюджетний і зекономили на цьому, підпишіться на моє спонсорство. У мене є бюджетна красуня. Якщо ж ви любите люкс, можете брати свою люксову красуню. Тому що створення контенту не безкоштовне. Я скажу чесно, напевно, до сих пір нічого з Ютуба не заробляю. Може, хоча б монтаж мені покриє. Буду дуже рада. Дякую. Всіх вас цілую, люблю. До наступних відео. Па!